Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Анастасія Dzhogola. І сьогодні у мене в гостях Христина Грицьків, Event and Communication Manager компанії Aimprosoft. І сьогодні ми розберемо питання, хто такий івент менеджер. Христина, вітаю!
Привіт, рада бачити. Дуже вдячна за запрошення і можливості розказати, хто такий івент-менеджер і чим він займається.
Дякую. Um, насправді позиція івент-менеджер досить нова, і давай почнемо з того, що поговоримо, яке основне призначення цієї посади.
Я обожнюю це запитання, особливо в формулюванні, а хто такий івент-менеджер і що я роблю сорок годин в офісі на тиждень, <laughs> якщо івенти якісь відбуваються буквально декілька разів на рік. Насправді, івентори – це люди, на яких компанія не заробляє прямо грошей. А ми е, працюємо над тим, щоб створити атмосферу в командах, яка буде сприяти успішному функціонуванню бізнесу. Ми лагідно і нативно поширюємо корпоративну культуру серед людей. Ми створюємо е, ті умови, де для людей буде достатньо мотивації впроваджувати нові рішення, е, свої ідеї, приносити результат команді і при цьому е, досягати, е, допомагати компанії досягати своїх бізнес-цілей. Тому ми, простіше кажучи, створюємо позитивний досвід співпраці з компанією і при цьому допомагаємо компанії заробляти гроші.
Ну і також івент-менеджера і їх робота дуже сильно впливає на бренд роботодавця компанії, тому також не треба про це забувати. Давай тоді перейдемо до навичок і поговоримо про те, які навички необхідні ідеальному івент-менеджеру.
Івент-менеджер – це та людина, яка просто працює в оточенні людей. Працює з людьми всередині компанії, ззовні з компанії, це різні підрядники, там, декоратори, виконавці і так далі. Тому must have для івент-менеджера – це відмінні навички комунікації, вести переговори і вміти знаходити підхід до інших людей. З цього випливає також, що так як ми працюємо з людьми і ми працюємо для людей, нам потрібно вміти працювати з відгуками, з критикою, надавати зворотній зв'язок. Це також дуже важливо. Ще івент-менеджер, так як це організатор, і дуже багато говоримо ми про різні заходи і події, зустрічі, івентори повинні бути наділені навичками організаційними, вміти управляти часом своїм, також людей, з якими ми співпрацюємо, адже недостатньо тільки спланувати свій день, треба ще прорахувати кожну хвилинку всіх людей, які під тобою, яких ти менеджериш, і зробити так, щоб в цілому виглядала ця картинка, мало того, щоб вона класно виглядала, щоб все працювало і все вдалося. Тому софт-скіли – це наше все.
Дякую. А з навичками загалом зрозуміло. А якщо говорити про риси характеру, чи є якісь там специ-, специфічні риси характеру, які там притаманні івент-менеджеру або якими він повинен володіти?
Ну, я одразу думаю про наполегливість і, можливо, місцями якусь таку наглість <laughs> для івент-менеджерів, тому що е, щоб робити реально щось класне, нове, інноваційне, потрібно мати достатньо якогось стержня, щоб це реалізувати в дії, особливо для івенторів в Україні. Тому що я, наприклад, дуже часто стикаюся з такою, не знаю, проблемою чи ситуацією, коли люди, там якісь івент-агенції, декоратори, відеомейкери, вони не готові працювати з чимось, що вони не робили раніше. І в таких випадках, коли ти приходиш до них з якоюсь класною ідеєю, а вони кажуть, ні, ми це робити не будемо, тут немає іншого як варіанту казати, ні, ви це будете робити, я вас зараз навчу, я вам це розкажу. Тому наполегливість – це обов'язково, і також це ще зіграє дуже в позитивному ключі, коли, знову ж таки, співпраця з людьми ззовні, тому що коли люди тобі кажуть, ну, ми вже про все домовилися, все наші домовленості в силі, все буде окей, цього недостатньо. Треба сто-п'ятсот раз ще написати, нагадати, уточнити, чи точно все буде, тому що не, не завжди, якби немає гарантії, що людина, яка, умовно кажучи, сидить по той бік екрану, вона буде добросовісно виконувати свою роботу, а результат цієї роботи – це все твоя відповідальність. Тому треба, не знаю, можливо, місцями, щоб людей сіпало вже око від твоїх повідомлень, <laughs> але ти точно все проконтролювала і могла довести до кінця. Тому найголовнішою рисою я вважаю наполегливість, якийсь внутрішній стержень, бажання щось робити.
Я б, мабуть, ще додала стресостійкість, це з мого особистого досвіду, тому що я не уявляю, як люди, які не готові до швидких змін, можуть працювати з івентами.
Так, це однозначно. Стресостійкість – це вже як за замовчуванням. <laughs> Не можна йти працювати івент-менеджером, якщо ти не готовий до різних непередбачуваних ситуацій, тому що будь-який івент – це від самого початку до кінця суцільний стрес, <laughs> як не крути.
Це правда. І суцільно непередбачувана ситуація. Um, давай тоді перейдемо до обов'язків івент-менеджера. Що входить в обов'язки івент-менеджера?
Івент-менеджер може робити все насправді. <laughs> Но якщо так узагальнити, до прикладу, будь-якого заходу, івенту, зустрічі, активності, це завжди стабільно чотири етапи. Вони можуть розтягуватися там на декілька місяців, можна це зробити за декілька годин. Перш за все, це є планування.
Це ем, коли ти займаєшся ресерчем, коли ти зв'язуєшся з різними підрядниками, дізнаєшся інформацію, збираєш цю інформацію про формати можливі, що можна зробити, які, ем, які будуть на це затрати, які потрібні ресурси і взагалі, що, який буде з цього результат. Після цього всю зібрану інформацію потрібно систематизувати, якийсь зробити з цього висновок і вже також врахувати всі тонкощі бюджету, які в тебе є, і ресурси. На наступному етапі ми вже приступаємо безпосередньо до підготовки. Якщо говорити про івенти, це ти вже починаєш комунікувати напряму з тими людьми, з тими підрядниками, яких ти обрав, і контролюєш весь процес. І третій етап – це вже безпосередньо реалізація, коли вже все відбувається, якраз тих півтора години, які люди бачать, <laughs> і їм здається, що це вся робота івентора, це тільки всього-навсього третій етап. І після вже заходу іде посткомунікація, коли ми збираємо відгуки, ми робимо всі звіти, ми аналізуємо успішність, неуспішність івенту, і це такі, кажу, чотири етапи, які є на, не знаю, на будь-якому процесі. Чи ми говоримо про якийсь величезний там захід на тисячу людей, чи це, можливо, якийсь тимбілдинг для десяти людей, не знаю, в Карпатах, умовно кажучи, підхід такий же самий. А що говорити щодо зон відповідальності або функціоналу івент-менеджерів, це відрізняється від компанії до компанії. Івентори, крім організації заходів, зустрічей, вони також можуть працювати над розвитком людей в компанії, це різні навчальні зустрічі, мітапи. Також вони активно працюють, ну, вони, ми, івентори, <laughs> працюємо в зоні ентертейменту, все, що стосується якихось розважальних, розважального контенту, відео, підкасти, дайджести, новинні, це все також роблять івентори. Тому, якби, це, мабуть, основні зони відповідальності івентора, на цьому не закінчується, <laughs> можна сказати.
Так, це правда, на цьому ніколи не закінчується зона відповідальності івент-менеджера, і дуже часто це також робота з соціальними мережами компанії, якщо є такий запит. Давай тоді трохи перейдемо ще до компаній з обов'язками зони відповідальності, зрозуміло. Якщо ми говоримо про компанії, там маленькі, великі компанії або івент-агенції, як відрізняється робота івент-менеджера в рамках цих трьох варіантів компаній?
Абсолютно різний підхід у всіх компаній. Якщо говорити про великі і про маленькі масштаби, не знаю, компанії, тоді маленькі компанії частіше всього вони не так приділяють увагу, або в них немає можливості, або немає просто доцільності приділяти увагу зоні якби івент напрямку, і часто якби івент обов'язками займається будь-хто в цих компаніях. Це може бути ейч ар, це може бути, знову ж таки, офіс-менеджер, happiness-менеджер, ще недавно також така позиція появилася в Україні, зокрема. Так. Ну, я працювала і в компанії на сімдесят людей, займалася схожим функціоналом, і зараз працюю в компанії набагато більше. І можу порівняти з власного досвіду, що івент-менеджер в маленьких компаніях, він робить мало, але він робить все. Я маю на увазі, що, можливо, в івентора не такий широкий спектр обов'язків, в нього там дійсно якийсь корпоратив один раз на рік, але коли він організовує цей корпоратив, він і копірайтер, він пише всі тексти, підводки, він і декоратор, сам все встановлює, все сам купляє. Якщо треба, ще ведучий проведе захід. Івентори в, в великих компаніях е, набагато більше ресурсів, е, ну, можливо, не завжди набагато, але ресурсів точно більше, бюджет більше. І в такому випадку івентер, е, він багатозадачний, в нього багато одночасно напрямків, багато задач, але при цьому е, в нього є можливість залучати допомогу. Тобто, наприклад, зараз я працюю, е, мені допомагають працювати дизайнери, допомагають копірайтери, адміністративний департамент і ще багато-багато-багато підрядників. <laughs> Тому це, мабуть, така основна відмінність. І е, я би ще відмітила на рахунок зон відповідальності. В е, таких компаніях поменше івентор, він не завжди, е, якби в нього чітко визначені його обов'язки і, чіт, і не чітко визначені зони відповідальності. І в такому випадку відбувається часто хаос, коли абсолютно всі думають, що вони, ну, по суті, можна сказати так, немає в цій компанії компетентного івентера, і абсолютно всі якби соваються до його роботи, і такі, хто що робить, як кажуть в Україні, сім господинь в хаті, а хата не метена. <laughs> Це, можливо, відбувається якось так, а от коли в компанії вже налагоджені процеси, це, ну, в агенціях це так стабільно, в великих компаніях частіше всього також так, коли процеси налагоджені, зони відповідальності визначені, в івентора набагато більше прямого впливу. Він уже може сам приймати рішення, самостійно якби, вести всі процеси і реалізовувати, можна сказати, всі свої ідеї.
Якось так.
Дякую. Якщо ми говоримо про штатного івент-менеджера, про івент-менеджера, який працює в рамках однієї компанії, як наразі працюєш ти, як колись працювала я, наскільки важлива ем, комунікація між відділами, точніше, з іншими відділами і з якими відділами?
Ну, я вже казала, ми співпрацю-, не, може, не працюємо, спілкуємося з усіма в компанії. І я до недавнього часу думала, е, простіше сказати, з ким ми не е, контачимо <laughs> всередині компанії, ніж з ким працюємо. Я була впевнена, що івентори точно не співпрацюють з розробниками до мого останнього івенту, коли ми разом з розробником, е, ну, працювали над платформою, е, то, тоді я вже змінила своє рішення. Ну, якщо так говорити, то івентори, е, по-перше, вони є часто або частиною ейч ар-департаменту, або дуже тісно співпрацюють з ейч ар-департаментом, тому що ейч ар – це наше джерело знань, <laughs> наше джерело інформації про компанію, про працівників. Не завжди, е, якби, після кожного івенту ми розсилаємо там якісь опитувальники, збираємо зворотню форму. Е, люди часто, можливо, не можуть сказати прямо в лице, а от ейч ар вони підуть розкажуть, що би вони хотіли, що їм сподобалось, не сподобалось, тому, е, ну, ми завжди з ейч ар на зв'язку. Наступне – це відділ фінансів, тому що івентори тратять гроші компанії, <laughs> і нам потрібно за це звітуватися, і звітів багато, нам потрібно запитувати гроші, тому з фінансистами ми дружимо. Якщо говорити вже про реалізацію якихось проєктів, то це дизайнери, які допомагають з усім віжуалом. То може бути якийсь там банер в чат, відео змонтувати, мерч підготувати. Це все ми йдемо до дизайнерів і тісно працюємо з відділом маркетингу і піару. Все, що стосується соцмереж, постів, поширення якоїсь інформації, підготовка текстів, це все до них. Якщо говорити про офлайн якісь заходи, зокрема в офісі, це адміністративний департамент. Ми з ними тісно працюємо, все, що стосується політик якихось компанії, можна з ними проконсультуватися, і безпосередньо під час івенту вони також залучені активно в роботу. Ну і останнє – це керівництво компанії, тому що це головні замовники, <laughs> і з цими людьми затверджуються всі бюджети, цілі заходу і взагалі концепції.
Давай тоді поговоримо більш детально, які є особливості комунікації з внутрішнім замовником або власником компанії, тому що не завжди е, внутрішній замовник є власник компанії, іноді це ейч ар-департамент.
Якщо говорити про замовників, тут все дуже просто, тому що <laughs> важливо вести чітку і прозору комунікацію. Треба вміти почути людину, який в неї є запит, який вона очікує результат від тієї чи іншої події. Якщо ми вже приступили до виконання задачі, важливо тримати завжди людину в курсі подій, інформувати про перебіг подій, як ми готуємось, на якому ми етапі вже, що буде, що, можливо, ми змінюємо, щоб людина, ну, замовник, для неї це не було сюрпризом. І ще, я би сказала, треба вміти давати також зворотній зв'язок, але це не про зворотній зв'язок від людей, а саме коли замовник приходить до тебе з якимось запитом, можливо, в нього є своя ідея, але він не займається івентами і він не знає, як це буде працювати, і тут не треба боятися прийти своєю пропозицією, можливо, розкритикувати чуть-чуть його ідею, але розказати, як воно дійсно буде все насправді, і запропонувати альтернативний варіант.
Дякую. Ми з тобою насправді проговорили про те, хто такий івент-менеджер, яка його роль в компанії, які обов'язки і як він комунікує з іншими департаментами. Давай ще поговоримо про те, як вимірюється ефективність роботи івент-менеджера, тому що заходи така штука дуже цікава.
Так, це <laughs> завжди також дуже цікавий процес. Якщо говорити про штатного івент-менеджера, в нас, як і всіх людей, є кей пі ай. І частиною кей пі ай це є дотримання бюджету, залученість учасників, скільки людей буквально прийшло на івент. Це вираховується, наскільки ми дотримались цілі і запиту замовника, відповідно. Ну, найцікавіше з цього я б, мабуть, відмітила саме оцінка задоволеності івентом. І цей показник може відрізнятися від мети заходу, і вимірюється в різних компаніях по-різному. До прикладу, найпростіше, найпримітивніше є це просто середня оцінка, коли ти питаєш людину, оціни від одного до десяти, наскільки ти залишився задоволений івентом. Більш е, такий складний, але він не сильно поширений, тому що е, це є ен пі ес, який використовують ейч ар, але в івентах це складно виміряти, особливо всередині компанії, тому що буквально ен пі ес він показує нам е, той відсоток людей, які готові бути промоутерами, які готові прийти на наступний захід і е, які готові тебе порекомендувати як івентер, до прикладу. В компаніях це не завжди працює. Е, є ще показник ар о ай, який показує, це буквально кажучи, відношення витрат до прибутку. Застосовується він для заходів, метою якого було промоушен, якийсь продаж, можливо, поширення інформації, залучення клієнтів. І ми тільки недавно підходили до планування двадцять четвертого року і вирішили, думали над тим, щоб змінити трошечки підхід в цих вимірах показників. Я якраз коли шукала інформацію, знайшла дуже цікаву статтю про новий <laughs> спосіб виміряння задоволеності івентом. Він називається ар о і, який буквально перекладається як задоволеність, буквально задоволеність івентом. <laughs> Тобто це буде спеціальна програма, яка буде вимірювати саме показник залученості в онлайн-івент. Вона фіксуватиме, як, скільки люди посміхалися, яка в них була реакція, чи вони не відривалися в телефон, наскільки вони були залучені в івент. І мені здається, якщо ми в майбутньому будемо його використовувати, це буде реально найкрутіший і найефективніший показник роботи івентора, тому що показник не кількості, а якості, перш за все.
Клас, буду дуже вдячна, якщо можеш поділитися посиланням ам, на цей інструмент або інформацію, де можна це знайти. Мені було б також дуже цікаво це ознайомитись та, можливо, використати в рамках своєї компанії.
Ну, він ще в розробці, але я обов'язково поділюся. <laughs>
Дякую. Um, і так як ти почала говорити про один з нових видів е, вимірювання задоволеності заходів, давай тоді поговоримо про те, як змінилися обов'язки івент-менеджера з розвитком технологій та штучного інтелекту, і чи загалом штучний інтелект якось повпливав на обов'язки і функціонал івент-менеджера.
Тут, можна сказати, дві сторони медалі. З однієї сторони, якби деякі процеси вони упростилися, дійшли до автоматизму, а з іншої сторони, івенторам то більше роботи, постійно потрібно вчитися <laughs> працювати з новими технологіями, постійно бути в курсі подій. І наразі я можу сказати, сьогодні для нас взагалі вже онлайн-івент це не є якоюсь диковинкою, по-перше, по-друге, вже є така різноманітність цих онлайн-івентів. Зараз не проблемою, точніше, не є проблемою організувати корпоратив як обіця... віртуальної реальності або імерсивний корпоратив, які виконавці, які обіцяють нам, що буквально за хвилину-дві людина погружається настільки в цю атмосферу, що вона дійсно втрачає відчуття реальності і не розуміє, де вона знаходиться. І точно так же саме, як ти запитала про чат джі пі ті, це для івенторів також новий інструмент, ну, не тільки для івенторів, <laughs> для всіх людей взагалі, але Я, наприклад, користуюся чатом джі пі ті, і особливо це корисно в якихось таких рутинних задачах, коли треба, можливо, прописати якусь політику, або коли в тебе є якась ідея, ти не знаєш, з чого починати, така йдеш, пишеш чату джі пі ті, а ну, накидай мені ідеї, <laughs> і вже, в принципі, є від чого відштовхуватися. Тому розвиток технологій тільки, тільки позитивно впливає на івенторів, але на тих івенторів, які готові працювати і розвиватися.
Якщо говорити про е, штучний інтелект, ти використовуєш лише чат джі пі ті, чи є ще якісь ем, інструменти, які ти використовуєш в своїй роботі зараз?
Саме про штучний інтелект, якщо ми говоримо.
Так. Ну, наприклад, апки, які допомагають створювати відео, тексти та таке інше.
Я не так часто, але коли я організовую якісь там тимбілдинги для команд, є програмка, яка допомагає, це також штучний інтелект, яка старить лице, і вона показує, як людина буде виглядати через п'ятдесят років, там, умовно кажучи. І коли е, я готую там презентацію, якийсь там розважальний контент, е, це дуже залітає. Тому так, я користуюся, е, в принципі, можна сказати, я ще на стадії вивчення цих всіх технологій, тому що їх дуже багато. Я пробувала також працювати з Midjourney, з, якби, генерувати автоматично картинки, але на даному етапі в мене немає ще сильного прогресу і, в принципі, немає такого запиту, тому що в мене є під рукою дизайнери. <laughs>
Клас, дуже дякую. І тоді, мабуть, останнє питання. Ми розібрали, що таке і хто такий івент-менеджер. Як ти думаєш, штучний інтелект зможе замінити цю позицію в рамках компанії?
Я не уявляю такої картини. <laughs> Я не уявляю, тому що, е, ну, в рамках компанії, як може штучний інтелект піти на кухню, е, заварити собі кави, сісти з людьми і розпитати люди, що ви хочете в наступному <laughs> івенті? Це буде дуже-дуже складно. Хіба що е, рутин, ой, штучний інтелект може замінити івентора на е, дійсно якихось таких рутинних, базових процесах, які, мабуть, не вимагають креативності, перш за все, і не вимагають безпосередньо залученості людини як такого живого організму, який зможе, не знаю, застосувати свою рефлексію, відчути настрої команди, настрої людей. Тому я штучного інтелекту не боюсь, я з ним дружу.
Чудове завершення, насправді. Я тут з тобою погоджусь, тому що, як ми з тобою проговорили сьогодні, основне призначення івент-менеджера – це робити співробітників щасливими і підвищувати їх перформанс. І я думаю, що штучний інтелект поки що не готовий до такої задачі. Тому івентори можуть бути спокійні.
Так, так, повністю згідна.
А, Христина, я тобі дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що цей випуск буде дуже корисним і нарешті люди зрозуміють, хто такий івент-менеджер і які в нього обов'язки, і яка його задача в рамках компанії.
Я також дуже щиро на це надіюся, а то вже відповідати, чим я займаюся, <laughs> трошки надоїло.
Ну, знаєш, ти відповідаєш на це питання зараз, а коли я відповідала на це питання сім років назад, ти можеш уявити, як е, дивно на мене дивились люди. І такі, ти тамада? І я така, ну, ні, ну, ні, як вам пояснити? Добре, е, на такій чудовій ноті ми будемо завершувати. Дуже тобі дякую і сподіваюся, до зустрічі.
Дякую тобі.